Вітаю! Сьогодні ми заглибимось у, ну, справді неординарний пакет документів. Там фігурує російський вчений, якась технологія з м, майже фантастичними можливостями, і все це на тлі війни в Україні.
Так, доброго дня. І джерела дуже різні. Тут і технічні описи, і патенти, і особисті листи з проханням про допомогу, фінанси, навіть історичний аналіз якийсь є, ну і фрагменти відео.
Отож, спробуємо розібратися. Що це за програма РАЛФ один? Хто такий її творець Вадим Чернов? От суто на основі цих даних. І головне, чому він так хоче виїхати до Польщі?
Саме так. І знаєте, тут така суміш. З одного боку, ніби передова геофізика, щось на межі з квантовою фізикою, а з іншого цілком людська драма, особиста і в дуже напруженому контексті.
Добре, почнімо з особи. Вадим Чернов. Що ми про нього знаємо з цих паперів?
Ну, документи кажуть, громадянин Росії, вчений, досвід понад тридцять років, геофізика та програмування, закінчив Московський державний університет, геологія, геофізика.
Спеціалізація, бачу, на методах, що використовують електрику для дослідження Землі. Навіть диплом є від російського міністра у дві тисячі десятому за внесок у розвідку ресурсів.
І ще цікавий момент, він, виявляється, навчався захисту інформації. Тобто людина, яка, ну, розбирається не тільки в породах, а й у безпеці даних. Це додає певний штрих.
Перейдемо до технології. РАЛФ один. Reflection on Actions of Lorentz Forces one. Є російський патент, дві тисячі одинадцятий рік. Спочатку, як пишуть, її застосовували для пошуку нафти й газу.
Так, для обробки геофізичних даних. Вона пов'язана з такими, знаєте, складними методами електророзвідки, там абревіатури А Ч З В П три Д, В Р Ч М З. Кажуть, щось подібне використовували Роснефть, Газпром.
І можливості заявлені серйозні, аналіз шарів глибше десяти кілометрів, купа параметрів з однієї точки більше ста.
І точність нібито до двох метрів. Це коли визначають, чи є там нафта, чи вода сильно мінералізована. Вражає, якщо правда.
Навіть згадують про потенціал роботи в складних умовах, під гранітами, або й на Марсі воду шукати. Але, звісно, для цього потрібне серйозне обладнання, потужні генератори, станції, довжелезні лінії.
Ну, в основі, як зрозуміло з назви, аналіз того, як електромагнітні поля взаємодіють з породами. Сили Лоренца. Але м, найцікавіше не зовсім у цьому.
От саме тут починається щось схоже на наукову фантастику. Джерела стверджують, РАЛФ один може прогнозувати майбутнє.
І нібито в обхід традиційних моделей.
Так, це ключова і, ну, найбільш така смілива заявка. Вони порівнюють алгоритм з функцією спостерігача з квантової фізики. Пам'ятаєте експеримент Юнга, де сам факт спостереження змінює результат?
Ага, з подвійною щілиною.
От Чернов каже, що його технологія нібито так само спостерігає майбутні варіанти напряму, без оцих от наукових стереотипів моделей.
І що ж вона може прогнозувати? Список там чималий.
О, так, коливання криптовалют, ціни на нафту. Навіть конкретний приклад наводять, нібито передбачили атаку дронів на Саудівську Аравію в дві тисячі дев'ятнадцятому, такий собі чорний лебідь.
Крім цього, погода, біологічні процеси, епідемії, землетруси, війни. Словом, глобальні загрози.
І, що цікаво, є згадка про якийсь лист, де начебто в Україні на рівні ер ен бе о розглядали цю технологію для прогнозування обстрілів, де і коли буде інтенсивніше.
Тобто, принаймні, хтось ставився до цього серйозно, навіть на такому рівні.
Схоже на те, принаймні згідно з цими паперами. Це показує, який резонанс могли викликати ці заяви.
Але ж як ці, м'яко кажучи, неймовірні заявки поєднуються з його теперішньою ситуацією в Україні, бо там картина ну зовсім інша.
Так, джерела малюють людину в скруті. Професійна діяльність, каже, обмежена з дві тисячі чотирнадцятого. Висловлює глибоку недовіру до української влади, посередників, говорить про роки поганого поводження.
І боїться депортації до Росії, мовляв, там йому світить звинувачення у держзраді. І тут е, важливо зазначити, джерела прямо кажуть про його антиукраїнську позицію, що він вважає всіх українців ворогами.
Саме так. І він це обґрунтовує власними поглядами на історію, згадує вторгнення до Чехословаччини шістдесят восьмого, якісь давні польсько-українські конфлікти, Волинь, Бандеру – це його інтерпретація, от як вона подана в документах.
До того ж, у нього є бізнес тут, Ukraine Invest L L C, якась нерухомість у Києві, тобто є економічні зв'язки.
Але це, як зазначається, і привертає увагу ес бе у, створює ризик конфіскації, особливо враховуючи його позицію і, ну, потенційну цінність технології.
Тому зараз його мета, судячи з листів, терміново виїхати до Польщі. Він пише, що ситуація критична. Згадує контакти з білоруським посольством Amnesty International.
І план у Польщі податися на проживання через свою ж компанію Ukraine Invest ел ел сі і продовжувати наукову роботу.
А який інтерес може бути в Польщі? В документах прямо не сказано, що він їм пропонує технологію для оборони чи щось таке.
Ні, схоже, що ні. Акцент робиться на економічному аспекті – використання ралф один для пошуку нафти і газу в Польщі.
Це логічно вписується в його бізнес-профіль, його компанію, і це може бути цілком реальним шляхом для отримання дозволу на проживання.
Тобто не військове прогнозування, а стара добра розвідка ресурсів, як спосіб легалізуватися.
Виглядає саме так. Це більш прагматичний шлях. Але в документах є й застереження. Його антиукраїнські погляди радять не афішувати або подавати дуже обережно, щоб не створювати проблем для Польщі з її союзниками.
Отже, підсумуємо. Маємо російського вченого, технологія з хм, дуже гучними заявками від надр до передбачення майбутнього чорних лебедів.
Але сам творець у складній ситуації відчуває загрозу, має дуже специфічні погляди на історію, на Україну і терміново шукає вихід до Польщі, схоже використовуючи економічний потенціал своєї розробки як, ну, ключ до переїзду.
І це, знаєте, ставить дуже непрості питання. От що робити, коли технологія, яка потенційно може змінити світ, якщо хоч частина заявленого правда, виявляється так тісно пов'язана з особистими страхами, поглядами, геополітикою?
Так, як державам оцінювати такі ситуації, зважувати потенційну користь технології проти ризиків, пов'язаних з людиною, її історією, її поглядами? Де проходить межа?
Це нагадує, наскільки все переплетено. Технологічний прогрес, доля однієї людини і велика складна світова гра.